Своїми такими спостереженнями поділитися. Справа в тому, що коли вийшла наша легендарні, е, наш колаген, пінаколадо і кава, я попробувала. А це просто-напросто Світланка Васильця мені так каже, так ти попробуй, ти, ти попробуй. А я скептично до цього всього ставилася. Чому? Тому що колаген я пробувала не один і не раз. І подовгий, і довготривалий час це приймала. Ну тут після місяця вживання е, пінаколади, що я наблюдаю? Овал чіткіший мого лиця. Це я вам говорю як косметолог. Ви знаєте, ні одними косметологічними процедурами я не могла досягнути цього овалу. Так. Шкіра підтягнулася, вона стала щільнішою. І е, що саме цікаво, ці е, морщини маріонетки, які зараз так, знаєте, дуже яскраво, ну, ніби показують вік жінки, вони, він кудись зник. А ці носогубки, які всіх тривожать, тому що я це все знаю. І я кажу, дівчатка, ні один препарат вам так не дасть такий результат, як наша, е, наш колаген.
Супер.
А, знову таки дівчатка мої думають, ну що вона таке говорить, ну знову, напевно, рекламує. Ну що ти таке колола собі? Дівчатки, нічого не колола, це направду так працює наш продукт. Це я вам говорю з, з, з позиції косметолога. І ще я попробувала крем дві хвилинки. Що я вам хочу сказати?
Супер. Поділіться, поділіться.
Так, що я вам хочу сказати за цей кремчик? Кремчик просто шикарнющий. Е, розумієте, дуже багато в мене є таких моїх клієнток, які не всі хочуть ботокс. Ну, от не хочуть, вони не, ну, не наважуються. По-перше, це і мають вони і вікові обмеження, тобто вже після шістдесяти років я вже не можу колоти ботокс. Але всі жінки є жінки, і всі жінки хочуть виглядати гарно. І почитавши складники, що я побачила? Що там є такий легендарний гексапептид вісім, який є тільки в дуже дорогих мезопрепаратах для очей, навколо очей. І він знімає оці мімічні морщинки. Це просто він блокує наш круговий м'яз ока. Він не, не зовсім блокує, але ось ці дрібні зморщички він забирає повністю.
Я подивилася, що, ну, так, він не навічно, його треба час від часу поновлювати, але, е, дівчатка, не, не бійтеся його поновлювати, в кого він є у використанні. Тому що він має накопичувальний ефект. Шкіра ущільнюється, шкіра стає плотнішою, шкіра має тонус, розумієте? І тому шкіра починає вона віддячувати. Тобто вже за цей період тиждень, два тижні, ви маєте ефект мезопрепарату, ви маєте ефект ботулотоксину. Потім мені чомусь здається, що і не треба буде і е, так часто його використовувати, тому що шкіра все-таки ущільнилася. Так що не майте е, страху то все поновлювати. А цей аргірелін, він не є чимось поганим. Знаєте, це яд, е, зміїний яд, який так само він отак якби блокує оті рецептори. Що таке бот-, е, ботулотоксин? Це яд, який паралізує м'яз. Розумієте? А тут не ін'єкційно, але ви вже так само маєте таку можливість собі без ін'єкцій, без ботоксу ходити теж повноцінними жінками.
Лілічка, ви